Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – Вінниччина у сигнуманістиці, а простіше кажучи, нарукавні емблеми Вінниччини. Термін сигнуманістиця проходить від поєднання латинських слів сигнум – знак і манус – рука. І сьогодні у нас в гостях історик Максим Царенко. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Шеврони українських військових і затверджені у війську, неофіційні, дійсно стали маркером. Вони наочний приклад того, як Збройні сили України крокують на шляху від радянської армії до сучасної. Українські військові змогли позбутися совку у формі, в знаках розрізнення і, зокрема, в нарукавних емблемах. Щоправда, процес відходу від радянської естетики кардинально рушив з місця, ну, за, скажімо, за оцінками експертів, лише після дві тисячі чотирнадцятого року. Е, і перше моє питання до пана Максима, тобто до дві тисячі чотирнадцятого року кардинальних змін, скажімо, в цій системі не було, чи все-таки дві тисячі чотирнадцятий це не є точкою відліку, скажімо, для, ну, емблем, нарукавних емблем?
Звичайно, говорити про те, що лише дві тисячі чотирнадцятий рік став стартом розвитку вітчизняної сигнуманістики, військової, правоохоронної, було б помилково. Ми можемо стверджувати про те, що ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році були створені перші зразки нарукавних емблем для Збройних сил України. І ми маємо дати точку відліку, коли на військових емблемах нарукавних вперше з'явився герб міста Вінниця. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, коли наказом командувача Військово-морських сил Збройних сил України було затверджено емблему для особового складу корвету «Вінниця». Саме це і можна вважати першим прикладом, коли герб нашого міста з'явився на одностроях військовиків.
Угу. А стосовно взагалі вінницьких символів, ну, які з'явилися, скажімо, на нарукавних емблемах, а про які символи мова, які сьогодні символи, вінницькі символи є в українській армії?
Зараз дуже складна ситуація через що? У дві тисячі вісімнадцятому році Міністерством збройних, е, Міністерством оборони України було затверджено методичні рекомендації щодо розробки емблем. І там було чітко прописано, що використання гербів міст, сіл, областей і так далі у цілковитому вигляді забороняється. Можна лише з дозволу органів місцевого самоврядування використовувати окремі елементи гербів. Звичайно, це призвело до парадоксальної ситуації, коли гербів Вінниці на емблемах до цього часу були десятки. А тепер, відповідно, доводиться змінювати всю цю систему і проходить цей процес вкрай болюче.
Угу. А стосовно е, ще символів, не зрозуміла е, з гербами, тобто, а стосовно якихось споруд, якихось, е, ну, символічних таких, е, скажімо, будівель, наприклад, у Вінниці це е, водонапірна вежа. Я умовно, умовно кажу, вони є на, ну, на емблемах?
Вони наявні на нарукавних емблемах муніципальної варти. І такий приклад можна вважати дуже позитивним, оскільки не лише герб Вінниці є його символом, а й вежа Артинова також.
Угу. А, Максиме, скажіть, будь ласка, форма нарукавного знаку. А це перше, на що потрібно орієнтуватися, щоб зрозуміти, в якому виді Збройних сил служить військовий, чи все-таки є ще елементи, які ми можемо також дивитися, щоб визначити, скажімо, приналежність військового до певного роду військ?
Ну, по-перше, треба зауважити, що не лише нарукавні знаки в нас є, в нас є і нагрудні, і навіть наспинні, як це не дивно звучало. І кожен знак має відповідну функцію. Або позначати належність військовослужбовця до окремого виду чи роду збройних сил, а також його приналежність до конкретної частини, підрозділу навіть, чи військової установи.
Угу.
І треба сказати, що вінницькі герби масово стали з'являтися на одностроях військовослужбовців десь з кінця дев'яностих років, коли було запроваджено цілу систему емблем, нарукавних знаків для частин та підрозділів повітряних сил. Цю систему розробив, ну, можна сказати, без перебільшення, метр вітчизняної сигнуманістики, наш земляк Валерій Ляхов. Там були десятки емблем, і, відповідно, не одна з частин, які розташовані на Вінниччині, мали у своїй композиції герб відповідного міста, чи то Вінниця, чи то, мовно кажучи, Гайсин і так далі.
Угу.
Таких емблем було десятки.
А стосовно взагалі розробників о, цих, скажімо, нарукавних емблем, а кому довіряють їх розробляти? Це якісь певні конкурси, чи це просто якісь пропозиції? Як це відбувається?
Зараз цей процес у Збройних силах надмірно централізований. Фактично все робить профільна структура Генерального штабу, і військові часто жаліються на те, що їхні проєктні пропозиції, на жаль, ігноруються. Вони можуть лежати під сукном роками. І тому, ну, виходить, треба робити те, що хочуть бійці. Вони хочуть мати емблему тут і на вчора. Один з простих прикладів, коли військові звернулися по допомогу розробити емблему десятої окремої автомобільно-санітарної роти. Це наш вінницький підрозділ. Відповідно, ми розуміли, що процес затвердження офіційний буде дуже важким, дуже тривалим. І за пропозицією командира ми просто врахували побажання бійців і розробили разом з Валерієм Ляхом для них таку емблему, яка містить елементи вінницького прапору міського, лиштву, яка є характерним елементом і дуже впізнаваним. До речі, саме за таким принципом ми розробили у дві тисячі чотирнадцятому році прапор для нашого дев'ятого окремого мотопіхотного батальйону. І з цим прапором люди воюють вже десять років.
Тобто фактично ви розробляли, ну, скажімо, нарукавні емблеми з вінницькою символікою?
Так.
Брали участь. Добре, тоді питання, а як, як цей процес триває? Ну, де ви шукаєте ідеї? Чому саме той символ чи інший символ, скажімо, на це історію ви берете? Ну, як цей процес відбувається?
На мій погляд, емблема має відображати і приналежність до конкретного роду виду збройних сил, І, відповідно, перш за все, побажання самих бійців, що вони хочуть там бачити. Умовно кажучи, якщо Валерій Ляхов розробляв емблему для однієї з прикарпатських авіаційних бригад, він першим запитав: хлопці, який у вас неофіційний варіант назви? Вони кажуть, лісові брати. Відповідно, було зображено ліси, авіаційну символіку, все, що потрібно. Перша вимога – це врахування побажань бійців. Бо їм це носити, а якщо воно їм не сподобається, то це буде, ну, марна трата часу.
А стосовно пропозицій, були такі пропозиції від бійців, які б вас особисто, як людину, яка цим займається, вразили? Ну, як ідеї, скажімо.
Ну, нещодавно звернулося командування сорок другої мотопіхотної бригади е, з аналогічним проханням. В них є напівзатверджена емблема, в якій зображений давньогрецький шолом. Ну, вони вважають, що мало того, що на ньому спеціально зображено тріщину, а це хлопцям дуже не подобається. І вони попросили розробити щось інше, щоб відображало специфіку їхнього роду військ і, відповідно, побажання щодо того, щоб вона була більш життєрадісною. Зробили поєднання мечів, дубове листя, яке відображає е, бойові заслуги цієї частини, і зобразили елемент однострою Галицької армії тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, так звану піхотну зубчатку синього кольору, яка вказує на приналежність до піхоти. Досить часто буває так, що нам самим доводилося ініціювати створення чиєї чи іншої емблеми, чітко розуміючи, що звичайний механізм буде, ну, надто тривалим і неефективним. Найяскравішим прикладом цього може бути дві тисячі сімнадцятий рік, коли в нас виникла ідея зробити нарукавну емблему для членів екіпажу іменного літака Дмитро Майборода. Саме тоді було присвоєно ім'я Героя України нашого земляка Дмитра Майбороди військово-транспортному літаку з нашої Гавришівської бригади. Взяли елемент з картини одного з офіцерів бригади, який зображив цей літак Ан двадцять шість, додали зображення зірки Героя України, написали номер борту, відобразили специфіку і пішли, ну, спробували піти офіційним шляхом. Я тоді працював помічником-консультантом народного депутата Олександра Домбровського, і він зробив запит на Міністерство оборони з пропозицією. Все вже було відмальовано, навіть відшито. Міністерство оборони відіслало цей запит нижче, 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 і дійшло до бригади, потім доручило офіцера, який врешті-решт звільнився в запас. І крайніх було вже не знайти. На практиці маємо, що емблема не затверджена, вона висить в повітрі юридично, а екіпаж її носить.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Ми продовжуємо е, розмову, продовжуємо говорити з нашим гостем. Це, нагадаю, історик Максим Царенко. А тема нашої розмови сьогодні – це Вінниччина у сигнуманістиці. А простіше – це нарукавні емблеми Вінниччини. Від поєднання, нагадаю, латинських слів сигнум – це знак і манус – рука. І ось термін е, сигнуманістика. Ось ми, власне, його розшифрували, ну, скажімо, це два слова сигнум – знак і манус – рука. А сам термін давно з'явився взагалі в...
Термін з'явився неофіційно наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли стало дуже модним колекціонування елементів військового спорядження, одностроїв, і стало зрозуміло, що загального терміну уніформологія, тобто наука про однострої, вже не вистачає. І якщо, скажімо так, розділ, який займався гудзиками, давно вже мав свою чітку назву філобутоністика, то сигнуманістику доводилося, ну, вигадувати практично.
А, Максиме, ви, наскільки я знаю, давно займаєтесь як історик, давно займаєтесь саме нарукавними емблемами. А, і у мене до вас питання. Ось на вашу думку, а що варто було б зробити в цій системі, маю на увазі Збройних сил, нарукавні емблеми, правоохоронні органи, ну, а що, як зробити цей процес максимально а, якісним і максимально швидким, напевне? Я маю на увазі затвердження нарукавних емблем, як, як їх створювати взагалі в цій системі.
Треба більше залучати фахівців. Це однозначно, і треба, щоб ці фахівці були не настільки категоричними в своїх оцінках того, що було до дві тисячі чотирнадцятого року. А до цього часу був напрацьований дуже великий масив нарукавних емблем лише для Збройних сил України, я вже не кажу про правоохоронні формування. І тут треба нагадати, що після того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було затверджено герб Вінницької області, він з'явився і на нарукавних емблемах тодішньої міліції. І ця практика продовжується і досі.
Угу.
Відповідно, і залучення широкого кола фахівців з, скажімо так, більш ліберальним підходом до врахування думки бійців, це однозначно. Другий елемент, що стосується вже не Збройних сил України, де потрібна певна, ну, втаємниченість для того, щоб не позначати номер підрозділу і так далі. Всі ці вимоги є доречними, до речі. А що стосується правоохоронців, рятувальників, звичайно, треба враховувати символіку територіальних громад. І можна казати, що цей процес розвивається більш успішно навіть. Коли ми кажемо про те, що при Де Ес Ен Ес створюються місцеві пожежні команди, я бачу на фото нарукавні емблеми добровільців пожежних, які відображають герб навіть не те, що міста, а їхнього села. Стає приємно, що ця символіка прижилася. Вона є дійсно прийнятною і вона шанується громадою.
А, Максим, ми на початку передачі говорили на декілька слів стосовно вінницьких символів, коли, але ще хотілося просто нагадати, коли саме вінницькі символи почали з'являтися на нарукавних емблемах.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік.
Тобто дев'яності, власне, середини дев'яностих років.
Так.
А як розвивається сьогодні система нарукавних відзнак українських військових і правоохоронців сьогодні?
Дещо хаотично. Формуються нові підрозділи, нові бригади. Відповідно, процес затвердження їхньої символіки розтягується в часі. І цей процес, він триває вже не перший рік і призвів до появи такого цікавого явища, як мотиваційні нарукавні емблеми чи нагрудні. Доходило до того, що деякі бійці, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, замовляли собі особисто персональні емблеми з вказанням їхнього позивного і так далі.
Ну, тобто це, а взагалі це має бути централізовано і чітко.
Звичайно, це має бути затверджено, і носіння невстановлених знаків розрізнення на однострої – це явище, звичайно, негативне. Ну, дійсно, якось ну, несерйозно виглядає, коли одна з дніпровських бригад масово пошила собі емблеми «Бійся Бога» та хлопців з Кривого Рогу. Ну, це якось не те.
Угу. А стосовно, а взагалі, якщо брати в цілому, коли виникли, скажімо, емблеми з місцевою символікою? Ну, у світі, напевно, історію трошки, і в Україні, зокрема.
У світі перші випадки використання нагрудних чи нарукавних нашивок з місцевою символікою, місцевою символікою територіальних громад, земель, герцогів і так далі, їм можна датувати і дев'ятнадцятим століттям. Але поштовх для цього, масовий поштовх, дала Перша світова війна. Коли з'явилися цілі формування, які були укомплектовані мешканцями одного і того міста, доходило до того, що деякі підрозділи були укомплектовані навіть учнями одного і того навчального закладу. Наприклад, у Першій світовій війні був стрілецький полк Artists Rifles, який був укомплектований учнями і випускниками однієї художньої школи. Звичайно, така практика була ще не дуже поширеною, але тим не менш, Перша світова війна – це поштовх до масового розвитку сигнуманістики.
А якщо брати Україну,
Тільки в початок дев'яностих років. Тому що при радянській системі говорити про те, що можна було б розмістити герб на нарукавній емблемі хоч когось, не доводиться.
це було, це було нереально.
Да. І на тому рівні розвитку територіальної геральдики і муніципальної це були б жахи. Тому що герби в радянській версії багатьох міст були перевантажені, вони мали купу нісенітниць і були технологічно неспроможні передати інформацію в тому масштабі, як вона потребувала.
А, Максиме, взагалі така тема, ну, цікава і складна, я б, я б сказала, що е, як ви, чому вас зацікавили взагалі нарукавні емблеми, скажімо, в, ну, в цілому і Вінниччини, Вінниччини зокрема?
Звідки така цікавість до цієї теми?
Ну, уніформологією я цікавлюся досить давно.
Ну, я, я тому і питаю, бо я знаю, що я бачила у вас на сторінці доволі таки багато а, на цю тему.
Да, це, це лише один з напрямів моєї роботи. Я вважаю, що настав час поговорити і про сигнуманістику, тому що це те, що ми бачимо кожного дня на наших захисниках і захисницях.
Ну, але просто тема, скажімо, доволі, доволі така непроста, і взагалі розробка таких нарукавних емблем доволі, мені здається, складна, складна справа. Це ж треба щось придумати, якісь символи взяти.
Справа непроста. І треба зробити, щоб цей символ був оригінальним, інформативним. Тобто не намалювати там купу крапочок, які не читаються аж ніяк, а придумати один, два, три символи, поєднані в щось, щоб люди побачили відразу, це йде боєць такої-то бригади. І це стосується не лише військових, це стосується і правоохоронців, рятувальників, громадських формувань, навчальних закладів. От. Я коли розробляв герб для четвертої школи, ну, четвертий ліцей зараз, виходив саме з того, що вона має бути не просто картинкою на стіні, а це має бути відшита емблема, яка носиться учнями.
Угу.
І таким шляхом йдуть у Вінниці чимало навчальних закладів. В якості позитивного прикладу можна назвати Подільський науково-технічний ліцей, який від самого початку зробив свою емблему, мінімум символів, птах з розгорнутими крилами і подільське сонце. І ця емблема носиться як учнями, так і викладачами. Це дійсно створює корпоративний дух навчального закладу, і це, ну, просто приємно дивитися.
Я, я, до речі, чомусь взагалі, ну, можливо, я просто неуважна, не помічала, е, саме що емблеми мають окремі, скажімо, школи. А це виходить, що у Вінниці кожна, ну, фактично окрема школа, а там ліцей може створити свою емблему і її носити.
Звичайно, більшість вінницьких шкіл або ліцеїв такі емблеми мають. Але вони мають ті самі вади, про які я говорив. Перевантаженість дрібними деталями, які роблять її неінформативною при переносі на нарукавну чи нагрудну емблему.
Ну, все-таки до уваги, коли ви розробляєте, що ви берете в першу чергу до уваги, коли ось ви сідаєте розробляти емблему? І звідки ідеї?
Треба брати, перш за все, ретельно вивчити історію того чи іншого навчального закладу. Чесно, саме історію.
Саме історію.
Рік заснування, де він розташовувався, може він переїжджав з міста в місто, який профіль навчального закладу. Це все потрібно відображати. Тобто, мовно кажучи, коли знову згадуємо четвертий ліцей, в якості емблеми я зробив перехрещений смолоскип як символ знання і ключ, борідка якого була виконана у вигляді літер М Д, хімічного символу елементу Менделєєва, тому що школа на той час носила ім'я Дмитра Івановича Менделєєва.
А смолоскип що означає?
Символ знання, освіти.
Угу. Саме смолоскип. Ну, чому, чомусь я до цього, <laughs> до цього якось більше з книгою асоціювала.
Книга більше була нав'язана радянською ідеологією.
Тобто, ну, просто цікаво такі елементи. Ну, це, це більше досвід, скажімо, ваш досвід і ваша фантазія.
Будь-яка фантазія має спиратися на здоровий глузд, знання традицій геральдики, хоча вона, ну, дотична до сигнуманістики, але не тотожня. Тобто тут можна працювати більш вільно, і фантазувати, і творити більш вільно.
А були, а були ви випадки, коли ви до емблем шукали, скажімо, в далекій, в далекій історії якісь символи? Ну, в давній, скажімо, історії.
Ну, взагалі, геральдика, вона веде свою історію вже не одне століття. І там можна знайти будь-що.
Будь-які ідеї, скажімо.
Звичайно. Це стосується, ну, чого завгодно. Якщо ми навіть говоримо про те, що будуть якісь незвичні комбінації чи композиції, так, таке часто трапляється.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру завершується. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на таку доволі цікаву, доволі складну тему Вінниччина у сигнуманістиці, а простіше – це нарукавні емблеми Вінниччини. Говорили ми сьогодні з нашим гостем, це, нагадаю, історик Максим Царенко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.